У патрульній поліції показали відео, як ворожий дрон влучив по п'ятій лікарні у Сумах. Росіяни двічі вдарили по медичному закладу. На відео чутно автоматичні, автоматні черги, тобто напередодні падіння у безпілотник стріляли із землі, намагаючись його збити.
Була знаходиться в районі її містечка п'ятої лікарні.
Тікай, лягай! Лягай! А! Давай, давай, тікай! А! Братан, братан, вставай! Встанешь, не?
Увага всім нарядам, я контекст. Шахед в напрямку хіммістечка. Повторюю, шахед в напрямку хіммістечка.
Вставай, вставай, вставай! Сюда, шахед в дом попав, все!
Давай, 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 давай.
Разговаривай, разговаривай. Что, ты нормально? Все, четко. Я взял.
Все, поехали.
Я нагадаю, що внаслідок обстрілу загинуло дев'ятеро людей, постраждала двадцять одна особа. Рятувально-пошукові операції наразі завершено.